Полила орхідею. Було холодно. Е, вона, ну, мабуть, треба було менше наливати. Ну, то не важно, я маю в виду, що я хочу вам показати, як образовуються е, такі штучки. Потім проходить час, і ви бачите ось таке, і думаєте: ой, що ж це за хвороба така на листочках? А нічого, це десь перелили нечайно, як я, наприклад. І все, воно просохло і залишилось ось такі сліди. Кажуть, грибничка, не колупать, не давить, не мазать. Просто воно так, цей набряк, підсихає і утворюються от такі коркові сліди. Все. Бачите, його так не видно, а так видно. А так ви не бачили, а потім побачили, коли вже висохло. Все, всім пока.